Всім доброго дня! Як я вам казав, можна ще використати безперебійник, такий UPS. Виходить так, що зарядна станція стоїть, заряджає акумулятор. Акумулятор, в свою чергу, до безперебійника підключений. І від перебійника йде чорний дріт, вже йде на розетку і йде прямо до Wi-Fi. Тобто, коли пропадає основне світло, ну пропало, скажімо, ви поки запустите генератор, у вас йде безперебійне живлення до вашого, як я кажу, Wi-Fi або комутатора там. Тобто інтернет постійно буде. Навіть коли зараз він підзаряджає акумулятор, і акумулятор в цей же час працює з інвертором. Перепрошую за те, що він такий брудний, тому що це у мене в кладовці, тут у мене ремонт буде, от. Ну, перефарбовуватись буде. От. Тому це так трошечки брудно тут. Отак що. Отже, як я вам казав, ось воно, ця переноска, вона запитує медіаконвектор, онушка і Wi-Fi роутер мій Acer. От. І як я казав, що свій ноутбук я вже тут ніяк не підключу, щоб заживити його. Можна поставити павербанк, це вже переніс сюди поставив. Можна поставити павербанк, від павербанка заживити онушку, до речі, вона 12 вольтова, і 12 вольтовий роутер.